Росія б, напевно, за певних обставин хотіла б завершити цю війну, але вона хотіла б її завершити з максимальним успіхом для себе. І цей фактор продовжує впливати на хід бойових дій. Те, що ми бачимо сьогодні на полі бою, те, що ми сьогодні бачимо під час ракетних обстрілів, під час спроб витіснити Збройні сили України з Курської області, багато інших обставин. Я б довіряв цій інформації Головному управлінню розвідки, оскільки там працюють серйозні аналітичні підрозділи. Вони аналізують як відкриті, так і закриті дані. От, наприклад, дана інформація, вона пов'язана з аналітикою щодо спроможності економічної, фінансової, технологічної Росії вести війну на виснаження в такій інтенсивності, як зараз. Тому прогноз Головного управління розвідки я вважаю абсолютно доречним, абсолютно справедливим і об'єктивним. Інша справа, що цей прогноз має ще й певну морально-психологічну складову, оскільки він став публічним з вуст голови ГУР МО Кирила Буданова, значить, є певна мета створити для українського суспільства певний орієнтир розуміння, коли може завершитися гаряча фаза війни. Мені здається, ГУР діє на випередження, і ця інформація, цей меседж дозволяє частині суспільства мати ясне розуміння, що у нас йде війна на виснаження. І от ось є обставини, які моделюють можливість Росії продовжувати цю війну до кінця 25-го, 26-го років. Ця заява корелює, контрастує дуже сильно з інформацією про підготовку до другого саміту миру, повідомлення в західних медіа про можливість територіальних поступок з боку України і мирних діалогу з Російською Федерацією. Ця інформація корелює, контрастує, наприклад, з інформацією щодо якихось перемовин в Досі, столиці Катару, де начебто була досягнута домовленість з Російською Федерацією про незавдання ударів по енергетичним об'єктам один до одного. І тим не менш, мені здається, що професійно Буданов хоче дати зрозуміти, що на всяк випадок, у випадку, якщо мирний трек не спрацює, ми маємо враховувати об'єктивні, складні такі прогнози для того, щоб не, знаєте, не радіти завчасно, щоб не створювати в собі ілюзію того, що ця війна може дуже швидко завершитися. Багато що залежить від особистої позиції Путіна, від спроможності Російської Федерації далі вести війну на виснаження і від геополітичного тиску на Росію. Я думаю, да, бо ця заява має певний психологічний ефект, і вона буде враховуватися різними органами влади в інших країнах, від яких залежить рішення про дозвіл Україні використовувати далекобійну зброю по ударам вглиб Російської Федерації. Бо вона таким чином, знаєте, ну це такий посил Заходу: якщо ви не дозволите це, то прийдеться тоді фінансувати цю війну ще мінімум аж до 2026 року. Що на це потрібно буде витрачати шалені великі кошти впродовж ще мінімум одного року. Мені здається, ця заява має певний тиск і певний такий психологічний ефект для правлячої політичної еліти більшості західних країн, які зараз продовжують утримувати фінансову і воєнну допомогу Україні.